Так, друзі, двіжуха у нас іде потрошечку. Хоча, можна сказати, сьогодні у нас святвечір, 24 число, друзі. Грузимо машинки потрошечку. Ліса навезли, бачите, були перебої з лісом, реально у нас. Це нарешті вже приїхали всі основні позиції, тому що це у нас все трьохметрово, починаючи 20 на 40, 30 на 40, ну і так далі пішло. Дошка там. Основне є в наявності. Приїхали, придбали. Є ще варіанти 6-метрові, 4,5 метри, але на іншому складу вони зберігаються, дещо робимо тільки під замовлення. До речі, також профліст, дивіться, ось замовлення приготували невеличке нашому клієнту. Це приготували, тому що тут висота нестандартна трошечки. Взагалі в наявності є 1,5-2 метри, а під замовлення робимо будь-який розмір, взагалі любу хвилю, металочерепицю до 6 метрів. Друзі, давайте ще по дзеркалам покажу, тому що реально у нас їх зараз розбирають, бо ми зробили суперціну. Дивіться, дзеркала з фронтальною підсвіточкою, сенсорне керування вмикається ось так. Тут у нас функція антизапотівання також є, можна вмикнути, щоб не пітніло скло. Є термометр, не просто годинник. Годинник є, а ще й термометр. Оце у нас широкий йде, метр на 50, ой, на 60. 3550. А ось метр на 800, ой, метр на 700, вибачте, заговарююсь. 3800 коштує. Також є і менші варіанти, але наразі поки у нас їх порозбирали трошечки, друзі. Були, але вони ще приїдуть. От є вертикальний варіант, він 2500 коштує. Є маленький з підсвіткою, ось там, він коштує 2300, 700, 700 на 500. Тумбочки також у нас, до речі, по суперціні, оці всі майдадири для ванної кімнати, реально великий вибір. І скажу вам чесно, рішення досить практичне, сучасне і стильне. Вони є різні по дизайну, різні по ширині. Тобто, якщо ви знаєте, яка вам потрібна ширина, можете подзвонити до нас. Посилання є взагалі на нашому сайті. Посилання на сайт є в шапці профілю, на телефони всі наші. І узнати ціни, друзі. Ціни, ну, от, наприклад, ось така модель коштує 6990. Це у нас вона йде 700. Ось такі шухляди, багато місця для зберігання речей. По телевізорам чекаємо партію, тому що, ну, от, це продано, то продано. Ну, в общем, поки чекаємо. Повинна ще сьогодні-завтра приїхати. Пилісоси, друзі. Це взагалі хід просто сезону. 2720 акційну ціну зробили. Акумуляторний пилосос, 2 роки гарантії, циклонного типу пилозборник. Тут у нас турбощітка, підсвітка. 2720, 2 роки гарантії, акумуляторний, друзі. Цей 450, він іде також акумуляторний, також 2 роки гарантії. Є режим турбо і стандартний. На стандартному 40 хвилин працюють, на турбо 20. Що ще цікавого показати? Це зараз самі такі позиції, які передсвяткові, тому що купують люди на подарунки собі, рідним. До речі, дивіться, ось я покажу вам Колоночки 960 гривень по акції коштує. Є ще ось такий варіант 250, але я вам скажу чесно, на мій смак, ось тут іде просто суперова якість звучання. Вона, до речі, і важча, причому важча не просто в два рази, вона важча рази в 4, мабуть. Вона така важка. Якщо її на плечо повісити, то буде, мабуть, плечо боліти. Але звучить просто, ну, я вам скажу чесно, просто, ну, якість мене вражає, скажімо так. Мені подобається. 250, рік гарантії на то і на то. Ось такий варіант, теж колонка, радіо, FM, карточки 220, друзі, рік гарантії. І плюс ще і вона і світиться вся. О, комусь, можливо, на подарунок, як нічничок, буде, друзі, супер. Це у нас, бачите, готуємо уже для клієнтів для наших клієнтів, коротше, замовлення. До речі, друзі, нас питали в коментарях декілька разів на рахунок оцих пінопластових виробів. Як це можна замовити або купити і взагалі скільки воно коштує? Дивіться, ось така ялинка також у нас є. Це нам, до речі, подарували. Якщо для орієнтиру, така ялинка взагалі буде коштувати, якщо її замовити, десь біля 100 гривень. Ось це дерево буде коштувати біля 600 гривень, але воно там, бачите, там і ножка зроблена. Тобто його поставити, воно буде стояти собі автономно. Це, якщо цікаво, це наш партнер. Він купив собі обладнання, придбав. І може робити тепер такі от 3D, не 3D, а 2D. Букви, що хочеш, коротше, любі, скажімо так, малюнки. Якщо потрібно, телефон можна ну, взяти у наших менеджерів. Тобто подзвоніть, спитайте, вони вас зорієнтують. Как би. Дивіться на мене. 24 грудня. Сьогодні святвечір, друзі. А я в футбольці і в безрукавці. Тому що на вулиці у нас почалася весна якась взагалі. Сонечко вийшло. Ну, просто красота. Можна робити чуть ли не шашлик, їхати вже десь на річку купатися. До речі, якщо вчора у нас був просто дурдом повний, вся парковка була забита, можна сказати, до кінця робочого дня, то сьогодні тихо. Але ж, ну, сьогодні, в принципі, і свято, хоча наразі ми, звісно, ну, поки це все стоїть, понятно, на паузі. Але тим не менше, думаю, що люди готуються. Так що такі справи. Сьогодні будемо робити, друзі, акції. До речі, хочу сказати. Зазвичай ми робимо на 10 товарів кожного дня, супер хітові ціни. Сьогодні зробимо, мені дали пораду наші клієнти, на 20 або навіть на 30 товарів. На 25 грудня, ну, ми будемо працювати. На жаль, поки будемо працювати, я думаю, в майбутньому все буде добре. До речі, вчора знімав ось ці набори. У нас були два набори. Оцей болгарка, шурупокрут і перфоратор. А був ще набір, вместо перфоратора був гайковерт. То ті набіри закінчилися, а ці набіри ще поки є, бо я сказав, що взагалі все продали. То я не так поняв, друзі. З перфоратором ще кілька штучок є. Ціна 5800, тут дивіться, Тобто три електроінструменти, три акумулятори 20 вольт 4 ампер години, дві зарядні станції. Все це в кейсі. 5800 акційна ціна. Рік офіційної гарантії на інструмент, друзі. Тому, хто хотів, ще можете встигнути до новорічних свят зробити подаруночок. Або собі, або близьким людям, або друзям, можливо. Ну і, друзі, ще одна перевірка телевізора. Це вже, по-моєму, третя за сьогодні. Тому що ми перевіряємо взагалі не завжди, але клієнти приїхали в магазин і просять перевірити. 50 діагональ, 4К. Торгова марка Grünhelm, друзі, зараз вони у нас по акції. 14500, 2 роки гарантії, офіційний Android. Тут також є MEMC уплавлялка, друзі, яка класна штука, скажімо так. Вона злажує картинку при різких змінах кадру. 50 взагалі є від 24 по 85 діагональ, друзі. І до телевізора у нас ще клієнти взяли, виходить, меблі для ванної кімнати. Мойдодир. Оце у нас шкафчик з дзеркалом, друзі, ось такого плану. Тобто воно відкривається, там всередині можна зберігати ще речі для ванної кімнати. І також, друзі, нагадую, що у нас до 1 січня ще продовжується акція. Купуйте любу мото, електро, акумуляторну косу. Акумуляторну в плані ось така велика коса, друзі, мається на увазі. То отримуєте в подарунок ось таку пилку на акумуляторі. Ми взагалі дарували трошки іншу модель ПКА-44 з функцією подачі мастила на ланцюг. Але і вони закінчилися, друзі. Наразі будемо дарувати ось такі пилки, але вони також непогані. До речі, у них акумулятор йде аж 3 амперний, досить великий. Так що ось так, до 1 січня ще у вас є тиждень. І покажу вам ще одне замовлення, яке ми приготували. Сьогодні воно буде уїжджати, друзі. Тобто зразу на вулиці склали його. Це у нас такий покрівельний лист, 35-та хвиля, якщо я не помиляюсь, зеленого кольору. Взагалі колір може бути різний, товщина металу може бути різна і хвиля може бути різна. Також ось така хвиля, бачите, металік такий, восьма хвиля, приготували. Довжина тут різна. Довжину ми робимо під замовлення, під вашу, яку ж захочете, до 6 метрів. Тобто можна буде сразу скат криші накривати, там, якщо там 4,30, наприклад. Нарізали таку довжину, все. Всі металочерепиці також робимо, всі вироби взагалі, все у нас, друзі, є. Якщо цікаво, сайт ось наш, ось він. Або зірка Кривий Ріг наберіть в гуглі, і воно вам видасть. Знаходимось ми взагалі в місті Кривий Ріг, вулиця Телевізійна 2/12, ось телевишка напроти нас, якщо що, для орієнтації. Так що така інформація. Ну і, друзі, зазвичай у нас на вечір готується відправочка на нову пошту. Саме тут зараз приготували декілька вже телевізорів, кронштейн, там ще дзеркала, меблі для ванної кімнати, ну ще деяка техніка. І на п'яту ми будемо вантажити і відправляти на нову пошту, тому що намагаємось кожного дня відправляти посилочки, щоб клієнти встигали отримувати свої замовлення вчасно. А тим паче зараз, коли вже, ну, сьогодні, можна сказати, святвечір, 24 грудня, ну, люди, понятно, що хочуть під йолочку собі отримати такі подарунки, як телевізор, ну це взагалі хороша річ. Так що така інформація.